Розрубавши здійняту хвилю, човен упав на воду. А просто перед ним постала велетенська постать. Довге лускате тіло височило над водою, закінчуючись гнучким торсом. Він скидався б на людський, якби не був утричі більший. Обличчя вражало неземною вродою, та в очах палало золотаве полум'я хижої люті. Між повними губами вишкірялися довгі зміїні ікла. На єдину мить почвара нависла над човном і зринула вниз. Важке зміїне тіло стрімко врізалося в палубу, потрощило весла, розкидало людей, зминаючи тіла й ламаючи страшним тягарем кістки. Кільцем сповело човен, стиснувши так, що затріщали дошки. Велет знов здійнявся над водою. Жахлива голова з довгими звивчастими рогами та гострими перами-плавцями вишкірилася і вихопила, наче ляльку-мотанку, одного з варягів. Сповнений жаху скрик розлетівся над чорною холодною водою. Раптом дебелий чолов'яга зник, наче й не було його, залишивши на поверхні криваві червоні бульбашки. Тоді варяг Мац ухопив кинджал і ударив туди, де біліло зміїне черево. Лезо війшло неглибоко, але почвара здригнулася, засичала від болю та знову накинулася на човен. Хтось підняв щит, але удар розтрощив дубові дошки. Тої ж миті варягиня Вігдіс вдарила мечем, вганяючи його в лускате тіло, наче клин у здоровезну колоду. Сичання переросло в оглушливий вереск, який голками узвався у вухах. Здійнявши погляди, варяги побачили поранену почвару просто над собою. Чорний язик, довгий та роздвоєний, ікла з важкими краплями отрути на вістрях. Страшна пазуриста лапа замахнулася, але Вігдіс кинула гарпун спритніше за почвару з драконячою головою, що не встигла обхопити її страшними ручищами, і ринула жахливим вереском у темні води.
Страшний хвіст послабив кільце, звільняючи стиснутий човен. Варяги рубали його, але лускате тіло надто швидко проносилося повз них. Нарешті востаннє здійнялася над палубою рогата зміїна голова, роззявила пащеку і у безсилій люті зникла у темних збурених водах.